Чому багато людей не знають, скільки можна пити кави, чаю та води на корисному харчуванні? Додивись це відео до кінця, і третє тебе шокує. Розкажу тобі максимально детально. Першим розберемо каву. Кава – це стимулятор нашої нервової системи. Люди кажуть, що вона не корисна, тому що вона виводить воду. Ну так, ми її ще й мало п'ємо. Якщо брати паралель мало пити води і багато пити кави, так, справді йде сильне навантаження на нирки. Але жодних проблем для твого схуднення не буде, якщо ти п'єш каву без доданків і п'єш достатню кількість води. Кава буде стимулювати твою нервову систему, а кофеїн не затримується так довго, як інші види котиків в нашому організмі. Під номером 2 чай. Люди бояться чаю або навпаки припідносять його, що він дуже корисний на дієтах. Парадокс у тому, що вони туди долучають або мед, або цукор, або цукрозамінники. Ось тоді чай стає токсичним та шкідливим, якою б ти корисною дієтою не маніпулював. Чому це відбувається? Бо йде тиск на твою підшлункову. Паралельно страждає печінка, яка і так виснажена, коли в тебе вже є певний відсоток жиру, та інші органи травлення. Скажу тобі по секрету, моїм клієнтам в раціональному стилі харчування я дозволяю пити будь-які чаї. Ми долучаємо замість підсолоджувачів, цукрів чи меду шоколад. Так, шоколад. Для того, щоб отримати максимально користі та насолоди від життя. І номер 3 – вода. Хтось каже пити 30 мл на 1 кг тіла, хтось каже пити 3-4 літри. В когось були камінчики, йому сказали пити до 7 літрів. Від цих всіх порівнянь виникає одне: кожна людина особлива. Так як тоді правильно вирахувати саме тобі? Є дуже простенький лайфхак, який використовували ще наші предки. Слідкуй за кольором сечі, яку ти виділяєш. Якщо вона темно-жовта, є проблеми, збільшуй воду. Якщо вона світла, можеш балансувати в тому діапазоні. Якщо дуже бліда, тоді краще зменшуй. Якщо ти п'єш багато кави, звісно, поєднуй воду, збільшуй її, але знову ж таки слідкуй за виділеннями. Було трішечки корисно? Підписуйся на мій профіль, в мене ще є багато корисної інформації для тебе, щоб підтримати тебе та твою сім'ю в здоровому та прекрасному тілі. З тобою був Ростислав Романів, євродієтолог. Підписуйся. Па!